У Калуші рецидивіста підозрюють у вбивстві чоловіка. Напередодні до правоохоронців звернувся 32-річний мешканець райцентру. Заявив, що знайшов свого дядька мертвим у помешканні знайомих. Розпочалося кримінальне провадження. У вбивстві правоохоронці запідозрили раніше судимого калушанина. Як з'ясувалося, потерпілий напередодні ввечері розпивав спиртні напої разом із малознайомим чоловіком. Пізніше між ними виник конфлікт. Після бійки потерпілий помер на місці. Наразі підозрюваного затримали. За скоєне чоловікові світить ув'язнення на термін від 7 до 10 років.
На місці події було встановлено, що є труп з численними тілесними ушкодженнями. На місці події розібралися і фігурантів, які наносили йому тілесні ушкодження, затримано по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На чому зав'язався конфлікт? Це був мотив, тому що хотіли з потерпілим вирішити, щоб він забрав заяву з поліції про те, що вони вкрали в нього велосипед.
Також у Калуші грабіжники накинули око на камери відеоспостереження. Днями до місцевих правоохоронців за допомогою звернувся 49-річний мешканець міста. Повідомив, що з фасаду спортивно-технічного клубу викрили камери відеоспостереження. Слідчо-оперативна група встановила, до крадіжки причетний 31-річний калушанин. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за подібні злочини. Напередодні пізно ввечері зловмисник демонтував з фасаду будинку камери відеоспостереження і втік. Проте на диску пам'яті зберігся фрагмент запису. За ними поліцейські встановили особу злодія. У ході розслідування було доведено його причетність до більше ніж десятка крадіжок приватного майна. Це і електроінструменти, і велосипеди. Частину викрадених речей поліцейські вилучили. Тепер це речові докази у кримінальному провадженні.
Особа раніше судима, і то не один раз, декілька раз судимий, де вже у нас був на домашньому арешті, де він ночі година третя, четверта виходив на вулицю, порушуючи домашній арешт, по чому, і скоював крадіжки, знайшли місця збуту його, речові докази вилучено і повернуто громадянам.
Підозрюваного злодія можуть ув'язнити терміном від 3 до 5 років. Обидва затримані мешканці Калуша перебувають під вартою.
Правоохоронці затримали грабіжницю, яка, погрожуючи шестикласниці, пограбувала її помешкання. Злодійка зустріла школярку біля під'їзду, коли та поверталась зі школи.
Дитина подумала, що вона йде до сусідів, і швидко витягнула ключі, щоб відкрити хату і зайти. Вона відчинила нижній замок. В цей час жінка ззаду надійшла, на неї фактично накинулась, відібрала ключі, відкрила верхній замок, заштовхнула дитину в хату і з середини зачинила двері. Дитині вона пригрозила, щоб вона не кричала.
Проникнувши до квартири, одразу почала шукати гроші.
Вона почала ходити по хаті, тримаючи дитину перед собою, щоб вона не вибігла, нічого не зробила. Вона зайшла в кімнату дитини, почала зразу відкривати шкатулки, шуфляди, шафи, перевертаючи, шукаючи гроші, золото.
Протягом декількох тижнів правоохоронцям вдалося затримати та взяти під варту грабіжницю.
Особою, яка вчинила вказаний злочин, виявилася жінка 69-го року народження, яка до цього моменту була неодноразово, можна сказати, навіть багаторазово судима і в загальному до даного моменту провела в місцях позбавлення волі більше 20 років. І буквально декілька місяців перед скоєнням злочину тільки звільнилася.
Зараз правоохоронці проводять досудове розслідування.
14 листопада на Івано-Франківщині, як і в Україні загалом, розпочався тиждень безпеки дорожнього руху. На прес-конференції, яка відбулася в головному управлінні Національної поліції в області, поліцейські анонсували профілактичні заходи та акції, спрямовані на підвищення рівня безпеки на дорогах краю.
Мета цього заходу – це забезпечення передумов для суттєвого скорочення втрат на автошляхах, зменшення кількості шляхотранспортних пригод. Ми, в принципі, працюємо постійно в такому режимі, стараємося доводити всі, скажімо так, якісь складні ситуації, котрі стаються на автошляхах, передумови. На даний час активно буде привертатися увага щодо вказаної проблематики.
Нами проводяться заходи. В основному це і як нагляд за дорожнім рухом, так і заходи профілактичні. Зокрема, заплановано проведення нарад <clears throat> та круглих столів з представниками автомобільних перевізників, підприємств, установ та організацій, що здійснюють пасажирські перевезення. Заплановано проведення обстеження ділянок вулично-дорожньої мережі, які прилягають до навчальних закладів. За результатами цих обстежень буде узагальнений та буде надана інформація до місцевих органів, які контролюють дороги, щодо усунення виявлених недоліків. Також планується провести 18 листопада урок в навчальних закладах по безпеці дорожнього руху. Безпека на дорозі – це безпека життя.
Спільно з управлінням освіти Івано-Франківського виконкому будуть проведені конкурси, вікторини знання правил дорожнього руху, театралізовані уроки, виставки дитячих малюнків з тематики безпеки дорожнього руху.
В рамках тижня безпеки дорожнього руху на Прикарпатті було проведено чимало заходів, які покликані підвищити обізнаність щодо правил поведінки на дорогах, зокрема серед дітей та молоді. У навчальних закладах усіх міст та районів області проводилися тематичні заняття за участю поліцейських. Приміром, до уроків, які відбулися у Тязівській школі Тисменицького району, учні готувалися завчасу. Вдома обговорили з батьками та відобразили на папері важливість дотримання правил дорожнього руху усіма його учасниками.
Хотів розказати, як люди переходять дорогу по пішохідному переході і що машини мають зупинятися, коли люди переходять на пішохідному переході.
Працівники поліції ще раз нагадали школярикам, як і де слід переходити дорогу, з якого віку дозволено кататись на велосипедах на автошляхах, інші вимоги дорожньої абетки. Також поліцейські наголосили на неприпустимості зимових розваг біля проїжджих частин. Після бесіди у класі правоохоронці запропонували тязівським школярам продемонструвати, як вони засвоїли дорожню грамоту. Приміром, діти показували, як треба поводитися під час переходу через проїжджу частину дороги на пішохідному переході чи за його відсутності. Цього тижня в Івано-Франківську працівники ювенальної превенції та відділу безпеки дорожнього руху провели для школярів акцію «Захистись, засвітись». Поліцейські розповіли учням загальноосвітньої школи номер 25 про важливу роль світлоповертаючих елементів у попередженні дорожньо-транспортних пригод. Працівники поліції ознайомили дітей з властивостями флайтерів, які яскраво горять у світлі автомобільних фар і служать для підвищення видимості пішоходів та велосипедистів на дорогах у сутінки і темний час доби. Школярам роздали світлоповертаючі стрічки та допомогли закріпити їх на учнівських портфелях і верхньому одязі. Першокурсники Вищого художнього професійного училища номер 3 міста Івано-Франківськ днями отримали нагоду довідатися від поліцейських про аварійну ситуацію на Прикарпатті та основні причини дорожньо-транспортного травматизму. А медики провели для них практикум з надання домедичної допомоги постраждалим унаслідок ДТП під гаслом «Знаю, вмію, врятую». Учням на спеціальному манекені показали, як діяти у складній ситуації до приїзду швидкої, навчили, як правильно зупиняти кровотечі, робити непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень. Охочі мали змогу й самим повправлятися в проведенні реанімаційних заходів під контролем медика-інструктора. Першокурсники та їх наставники зазначили, що таке заняття є не лише цікавим, а й корисним для молоді.
Дуже цікаво мені було почерпнути те, як надавати першу медичну допомогу, те, що ми це побачили наочно і змогли це спробувати.
Тому що ніхто не знає, наприклад, може хтось там може впасти або потрапити в це, і ми зможемо вже на відпрацьованих рухах надати цю медичну допомогу.
Такі заняття завжди потрібні, особливо студентам. Чому? У нас дуже багато людей є сільської місцевості. Там рух трошки менший, трошки легший. Коли вони приїжджають в місто, то іноді навіть бачучи пішохідний перехід, хоча їм про це говориш, вони стараються десь перебігти, перейти швидше, не дотягнувши до того місця. І тому стаються різні ситуації. Дуже мало людей, які можуть взяти себе в руки і надати першу медичну допомогу. Це, напевно, тому що вони не знають, що в той момент робити. А коли вже дитина це бачила, учень, студент, він вже це бачив, він вже це чув, він це знає, він може себе взяти в руки і надати цю першу медичну допомогу. Можливо, навіть комусь спасти життя.
Працівники Прикарпатської поліції і надалі проводитимуть різноманітні профілактичні заходи, які покликані дисциплінувати учасників дорожнього руху, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод та тяжкість їх наслідків.
Робоча нарада поліції, перевізників та влади пройшла у рамках тижня безпеки дорожнього руху. Зустріч відбулася на базі місцевого АТП. Такі профілактичні заходи тут організовують регулярно. Цього разу тема була особливо актуальною ще й через складні погодні умови. На дорогах України та й Прикарпаття ставалися аварії за участю автобусів. На щастя, у коломийських перевізників обійшлося все добре.
Зимою, значить, погодні умови, як кажуть, ускладнюються, особливо у нас є села гірські, де проходять, значить, маршрути, де перевозять людей. Тому щоденно якби проводити інструктажі на вас на базі приватним перевізникам, водіям, щоб були, як кажуть, максимально уважні на дорогах. Значить, якщо є, бачите, аварійні ділянки доріг, значить, обов'язково повідомляли всі служби. А ще хотів, щоб, як кажуть, у вас на базі проводиться перевірка технічного стану, це передрейсовий та медичний огляд водіїв щоденний, ранковий, щоб ваші, як кажуть, механіки, як кажуть, більш прискіпливо перевіряли технічний стан даних автобусів.
Патрульні порадили водіям перелаштуватися на зимову їзду, перевірити своє авто, змінити гуму та зважати на стан дорожнього покриття.
Особливу увагу звертаю на дотримання безпечної дистанції під час руху і швидкісного режиму. В таких умовах потрібно їхати дуже акуратно, здійснювати постійно контролювати транспортний засіб, щоб уникнути ДТП. Особливу увагу звертаю ще до водіїв, перевізників про те, що під час посадки та висадки пасажирів в визначених місцях, на зупинках, в зв'язку з тим, що На дорозі слизько, посадку і висадку пасажирів треба здійснювати дуже обережно.
Директор автопідприємства подякував керівникам сільських населених пунктів, що ті організували впорядкування доріг під час снігопаду. Саме тому на Коломийщині ситуація з перевезеннями під контролем.
Наше основне завдання – це взяти того пасажира здоровим і здоровим його відвести чи привезти в будь-який пункт. Це є основне. Безпека пасажира і життя. Оце для нас на сьогоднішній день є основне, так як і для всіх, мені здається, перевізників.
Крапля вагою в життя. Дуже часто постраждалі в ДТП гинуть від значної втрати крові. Щоб цьому запобігти, франківські правоохоронці вирішили поповнити її запаси, як то кажуть, своїми силами.
Доводилось бачити багато із летальними наслідками ДТП людей, і людей, які втрачали кінцівки, рук, ніг і просто які отримали крововилив, які потребують в подальшому кров, донорської крові. Особисто я прийшов сьогодні, щоб здати кров, здав кров, це врятував життя людині, яка постраждала внаслідок ДТП.
В зв'язку з різким погіршенням погодної ситуації кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах може значно зрости. Тому медики кажуть, кров зараз дуже потрібна, не дивлячись на те, що практично кожного дня приходять донори, але нестача є, особливо з негативним резус-фактором.
Такі акції потрібні, тому що запаси крові, особливо різних груп, а тим більше резус-мінус, нам дуже необхідні, тому що зараз умови погодні нам не сприяють благополучній ситуації, скажімо так, багато ДТП, різних надзвичайних ситуацій, тому ми повинні бути готові, ми повинні мати запаси крові всіх чотирьох груп, резуси як плюс, так і мінус.
Сьогодні здало кров більше 10 полісменів. Лікарі закликають робити це усіх, адже це може врятувати чиєсь життя.
Івано-франківські правоохоронці викрили юнака, котрий, рухаючись на велосипеді, на ходу зривав з плеча жінок сумочки з грошима та особистими речами. Про пограбування повідомила 19-річна місцева жителька. Проте в сумочці було небагато коштів, тож зловмисник через кілька днів пограбував і 30-річну франківчанку. Юнак заволодів її сумочкою, в якій знаходився мобільний телефон вартістю 2,5 тисячі гривень, а також грошові кошти в сумі 5200 гривень.
Зловмисник, яким виявився неповнолітній мешканець одного з навколишніх сіл, їхав на велосипеді, зі спини під'їжджав до потерпілих, зривав у них сумки і скривався з місця скоєння злочину.
Встановлено, що грабежі 17-річний злодій вчиняв на позиченому в сусіда велосипеді. Мотив пояснив тим, що за викрадені кошти хотів купити своїй дівчині подарунок. Проводиться слідство.
Ой, там у лузі там при дорозі червоні маки відцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали.
І зі сльозами на очах із піснею у Нижній Велесниці поминають загиблих, бо 2,5 роки тому, 29 травня, життя за волю віддав їхній односелець, котрий ще з 11 військовими після розвантаження продуктів харчування та проведення ротації особового складу повертався з позицій в районі гори Карачун. Гелікоптер обстріляли, ніхто не вижив.
Він похований в меморіальному сквері в місті Івано-Франківськ, так як він там проживав зі мною, ми там вирішили його поховати біля хлопців. Там відкриття пам'ятнику було в цьому році. Також відкрили йому в 13-му училищі дошку в Винограді, де він навчався в школі. І от хлопці, його друзі, односельчани з братом, вони вирішили відкрити цей пам'ятний знак, який ми святкуємо відкриття сьогодні, тому що сьогодні у Васі день народження.
Родина важко пережила цю звістку, не може повірити в трагічні події і досі. Василева мати, брат, сестра, дружина і чи не найбільше 12-річна донечка, котра в такому юному віці залишилась без батька.
Цей монумент нам повинен нагадувати, що герої є, герої не вмирають. Ми своїми молитвами маємо пам'ятати про них, в книжках писати про їхні подвиги. Велике спасибі мамі, яка народила героя, сім'ї, яка відпустила тата на війну і, на жаль, не дочекалася. І велике дякую тим хлопцям, організаторам, ідейникам.
А організували такий день пам'яті та спорудили пам'ятний знак односельці, близькі друзі покійного Василя, і зробили це символічно у його день народження. 11 листопада загиблому мало б виповнитися 37 років. Нехай світлою буде пам'ять кожного, хто віддав своє життя за волю України.
Прикарпатські поліцейські проходять перевірку рівня професійної підготовки. У період з 27 вересня по 30 листопада 2016 року прикарпатські поліцейські проводять планові підсумкові перевірки, під час яких здають заліки з професійної та службової підготовки.
Здається, заліки по функціональній підготовці, тактичній підготовці, загальнопрофільній підготовці, вогневій та фізичній підготовці. Причому вогнева і фізична підготовка здаються практично. Фізична підготовка здається загальна фізична підготовка, тобто перевіряється загальна витривалість, сила працівника. І спеціальна фізична підготовка здається така дисципліна, як тактика самозахисту та особистої безпеки, тобто вміння працівника протистояти озброєному та неозброєному злочинцю, Протидія злочинцю в різних умовах, затримання злочинців і тому подібне.
Після цього кожен правоохоронець отримав загальну оцінку своїх теоретичних, практичних та фізичних якостей.
На даний час комісією Головного управління Національної поліції в області було здійснено виїзди всі підрозділи Національної поліції, ну, по нашій області і перевірено рівень службової підготовленості працівників на місцях. Це відбувся перший етап. Під час другого етапу працівники, які були відсутні з поважних причин, тобто перебували в відрядженнях, відпустках, на лікарняних, вони викликаються вже до Івано-Франківська, де на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції будуть здавати ті самі заліки. Ну і третій, так би мовити, етап: працівники, які отримують незадовільні оцінки за підсумками двох етапів, будуть направлятися на тижневі навчання на базі тренінгового центру.